Люди вимагали ремонту шляху на вулиці Шевченка в Рогатині, що веде від церкви Святого Юрія до повороту в селі Кутці. Техніка для ремонту доріг на вулицю Шевченка в Рогатині приїхала вчора, каже житель міста Андрій Воробець. Він вважає, що ці роботи схожі на черговий неякісний ямковий ремонт.
Місяць часу ями стали ще гірші. Тобто ви хочете, щоб вони зараз засипали щебенем і машини ще більше вибили? Ми тоді могли проїхати ще до того, як засипали щебенем, ми могли проїхати цією дорогою. Як тільки місяць тому засипали щебенем ці ями, фури вибили їх ще більшими, що тепер машина легкова плаває, а не проїжджає. Ми не можемо, ми зачіпаємо дно. Стоїть питання зараз, засипали болотом, я не можу заїхати додому. Сусіди мої не можуть заїхати додому.
Я теж не можу заїхати додому.
Як нам зараз попасти? Ви кажете, що зараз підняли на ногу, вони будуть знов сипати. Навіщо болото сипати в болото?
Попри те, що на дорозі проводили ремонт, жителі Рогатинської громади не скасували акцію з перекриття вулиці. Одна з учасниць, Ганна Кілестин, розповідає, що про акцію повідомляли поліцію заздалегідь. Також, каже, жителі громади неодноразово зверталися в міську раду з вимогою провести ремонт цієї ділянки дороги.
Її навіть не можна назвати дорогою, неможливо нею їхати. І ми неодноразово зверталися до влади, просили люди і ходили, і толку ніяк, тільки обіцянки. І тому так вже терпець людям обірвався і вирішили перекрити дорогу. Робили до церкви Святого Юри, то було десь, може, років з 10 тому. І зупинилися, і все, і далі не було коштів, її так і не робили. Тільки оці бордюри поставили і не закінчили.
Орися Іванців каже, протягом 2 років по вулиці Шевченка в Рогатині почали активно їздити вантажні автомобілі.
Десь п'ята, шоста година ранку, фури одна за другу, одна за другу, то просто неможливо спати. Хати потріскали, хто нам на ремонт хатів дасть? Хто гроші нам виділить? Та то неможливо.
Заступник міського голови Рогатина Микола Шинкар каже, великогабаритний транспорт вимушено їздить дорогами міста, адже водії не мають іншого виходу. А ділянку, ремонту якої вимагають люди, 3 місяці тому забрали з балансу державного підприємства «Дороги Прикарпаття», аби передати службі автомобільних доріг.
Людей багато питань, багато проблем. Но основне питання – це проблема номер один, щоб подали неякісний підсипочний матеріал, щоб забезпечити проїзну здатність дороги. Бачачи стан дорожнього покриття, дорожнього одягу, такі проблеми будуть виникати впритик до самого початку капітального ремонту, тому що дорога зношена, одно місце латаємо, на другому місці появляються дири.
Василь Буджак, начальник служби автомобільних доріг в області, каже, ремонт цієї ділянки дороги планували ще до того, як прийняли її на баланс 1 січня цього року. Зараз підрядна організація намагається зробити проїзд цими 3 кілометрами, а капітальний ремонт почнеться у сезон, який дозволяє це зробити.
Ще в минулому році розпочали проектні рішення, прийняли, зробили проект, оголосили тендер, проводимо зараз закупівлю, визначимо підрядника, який буде капітально ремонтувати цю дорогу. Взимку ніхто, скажімо, капітально нічого не робить. Десь там щось підсипати, дати тимчасовий проїзд, ну то там ніби там це таке, це можна було робити і без нас, і до нас, і після нас це можна робити.
Перекривали дорогу в Рогатині до 16-ї години. Оксана Василик, Галина Марійчин, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.